І всім сонце, з вами я, NIX Astoex. І сьогодні я буду грати в Roblox в режим Blox Fruit від нуба до про. Ну що ж, почнемо. Що ж, я взяв там завданьку з грубіянами. Зараз її будемо виконувати. Напевно, ми її будемо виконувати ще десь так приблизно три серії. Я вже скільки я вже там серій не знімав, там, де я вбивав тих грубіянів, оцю от завданьку проходив. Десь так примірно три. Я мушу, як я поняв, ще три зняти. Я, може, попробую їх повбивати тоді, коли я не буду знімати відео. Тоді там так, може, трохи часу зекономлю. І ця рубрика про Blox Fruit швидше закінчиться. Але все ж таки, скоріше всього, мені буде лінь це робити. Ось. Так, ми вже зібрали чотирьох. Пробуємо зібрати ще одного. І я знаю, що цього шостого ми точно не підберемо. Так що будемо вбивати, як я поняв, отак. Опа. Порозліталися. Так, і зараз вони нас зараз розлетять ще, ще раз. Готово. Чи може того і все ж таки підберемо? Взяли, окей. Ми доволі мало хп. Зараз беремо ракету. Перша способка. Стоп, їх тільки три. А де ще? Ай, напевно, всі там порозходились. Ну, я і знав, що... Що там останнього брати не потрібно було. Опа. Опа. Ну, як назло. Я ще навіть одного не встиг бити, а він мені вже помішав. Надіюсь, він до мене знову не прийде. Я просто вже трошечки давно не знімав ігрові відео, тому що, як ви знаєте, я був в Чехії. Ну і тому чуть-чуть непривично зараз знімати. Так, трьох взяли. Підходимо. Куди оцей от пішов, я не знаю. Що тут постійно всі отак відходять, я не знаю. А ну чекайте, давайте зараз для профілактики одною штучкою. Так, стоп. А куди ця ракета полетіла? Я ж цю способку використав, куди вона полетіла, ця ракета? Ладно, не суть. Тоді давайте ось так от. Готово. Так, є двоє. Ще третій є ось тут. Будемо їх тако, думаю, добивати. Раз, два. Добре.
Так, вони зараз можуть всі порозходитися. Давайте ось так. Добре. У них так ХП посередині. О, ще один приєднався. То добре. Так, але один відійшов, я бачу. Чого він відходить? Опана. Так, тепер їх вже точно четверо. Давайте використаємо ракету. Опа. Ще раз. В деяких чувачків там вже доволі мало ХП. Підберемо ще одного. Відходимо. Використовуємо ракету. Так, їх троє. Там ще пару по дорозі загубились, як я поняв. Раз, два. Так, хай підійдуть. Раз. І два. Добре. Ми когось вбили одного? Та, ми одного вбили. Це вже добре. І у нас новий рівень майстерства. Але, на жаль, наступна способка на ракету появиться тільки з п'ятдесятого майстерства. У нас тільки двадцять восьмий. Давайте їх зараз доб'ємо катаною. Раз, два. Одного вбили, а другою ракетою. Раз і два. А ні, не добили, не добили. Давайте тоді все ж таки катаною доб'ємо. Добре. Чотирьох добили. І мусимо ще чотирьох добити. Зараз ми їх теж зберемо. Оп. Опана. Так, ракета. Одного і другого. А ні, це катана. Трохи попутався. Опа. Так, і давайте їх разом. Готово. Так, нам треба ще двох підібрати. І тоді ми цю завданьку виконаємо. Хай підходять. Давайте їх катану, як я люблю сказати, для профілактики. Добре. І ще цих двох. Першого і другого. Готово. Ніхто не відстає. Раз, два, три, чотири. Ніхто не відстає. Значить, перша ракета. Ого, там аж дерево знесло. І друга. Готово. Так, стоп, їх троє. Де ще один загубився? Ось тут. Добре. Так, зараз давайте обережно, щоб вони всі підійшли. Опа. Так, перша способка на ракету і друга. Давайте швидко-швидко. Йой, у нас так мало хп. Треба трохи почекати. Їх знову троє, де ще один загубився, я не знаю. Ага, добре, він пішов туди. Надіюсь, він до нас підійде. Добре, ми вже трохи підлікувалися. ХП стало більше, а ні, менше. Так, ці хай підходять. Все, їх на кінець то четверо.
Куди ще один пропав? А певно, ніхто не знає. Ну, давайте тоді доб'ємо цих все ж таки. Раз, два. Добре. Давайте якраз ще цього одного підберемо. Тихий порив. Добре. Їх тепер якраз на кінець сто троє. Ура! Так, відійдемо чуть-чуть. Ракета перша способка і ракета друга способка. У нас доволі мало Х П. Треба чуть відійти і відлікуватися. Думаю, нормально. Раз. Готово. І два. Все. Але ні, ще не все. Ну, цього ми зараз добиваємо. А цього ракетою давайте. Раз, два. Але його це не вбило. Треба ще, виходить, катаною добивати. Раз. Два. Тоже не добивається. А, давайте в бій використаємо. Ми його ще ж не використовували. Ракета. І ще одна способка на ракету. Готово. Виконали завданьку і тікаємо звідси. Добре. Меню, статистика. Так, що прокачати? Раз, два, три, чотири. Blox Fruit прокачали. І давайте ще прокачаємо захист, напевно. Раз, два. Готово. У нас п'ятдесятий level. Так, правильно, як я і говорив. І получається, все ж таки, думаю, можна ще раз виконати завданьку з грубіянами. Так, окей, підтвердити. Завдання прийнято. Так, я тут вже парочку трохи позбирав. Давайте їх катаною поб'ємо. Добре. Троє є. Значить, нам треба ще одного підібрати. Давайте ось цього. Добре, їх четверо. Їх точно четверо? Ні, їх троє. Ще один загубився. У нас по дорозі. Давайте його чуть-чуть проб'ємо. Відходимо, відходимо. Їх троє. Ладно, не будемо нікого бити. По чуть-чуть відходимо. Беремо. Все, тепер їх на кінець сто четверо. Використовуємо удар катаною. Ще один удар катаною. Ракета. Перша способка ракетою. Всі розлетілися. Так, зараз когось одного загубили. Чи ні? Та, іде, іде. Беремо його, беремо. Там інші в нас ніхто не загубився, добре. Ні, їх троє, а ні, їх четверо, четверо. Добре. Все йде по плану. Раз, два. Готово. Всі порозліталися. Ми їх зараз мусимо добити обережно. Чого всі відстають, це мене так бісить постійно. Раз, два. О, ні, їх вже тепер п'ятеро. Це вже добре. Клас. Так, давайте катана. І катана ще раз.
Раз. І давайте. Так. А де п'ятий? А, напевно, п'ятий десь загубився. Ну, давайте добиваємо. Добили. Що з цього треба добити? Раз ракета. Куди він пішов? А, він тут. І два катана. Раз, два. Готово. Ось трохи поб'ємося з ним. Го- Опа. І знову ракета. Раз. Готово. Так. Четверьох вже взяли. Тепер треба ще чотири взяти. Давайте оцього от катаною, тихим поривом. А оцього от воздушним ударом. Опа, готово. Двох взяли. Хай йдуть за нами. Давайте їх один раз ракетою. Опа. О, до нас ще один приєднався, це вже дуже добре. Давайте їх ще раз ракетою всіх. Клас. Беремо ще одного. Так, ніхто не відходить? Ні, ніхто не відходить. Добре, йдемо до цього четвертого. І використовуємо ракету. Раз і два. Так. Троє, а де четвертий наш? Четвертий. Він може цей? Чи ні? Ну, ладно, вже без різниці. Раз, два. Готово. Давайте катану використаємо. Раз катана, два катана. І знову ракета. Всі розлетілися, а потім їх довго збирати. Чи все ж таки не дуже довго. Давайте ще раз використаємо ракету. І оцих от. О, добре, це вже дуже добре. Так, давайте цього візьмемо, цього. І знову ракетою. Бац. Одного не добили, але добиємо. Катаною. І отак катаною ще. Готово. Так, стоп. Тільки на один level ми піднялися. Чуть-чуть обідненько, але все ж таки окей. Ну, я думаю, що, в принципі, на цьому кінець. В наступній серії ми ще раз їх трохи повбиваємо. Получимо вже, думаю, на кінець сто п'ятдесят п'ятий level. І підемо вбивати боса Боббі. Ну, друзі, а на цьому кінець. З вами був я, NIX Astoex. Всім удачі, всім пока!